Чтобы люди его герои нашего.
Відпочинку.
А ви думаєте, що тут все місце?
Сеня, ти повищий теж тут знизу.
Як можна забрати це озеро, забудувати? І мало того, відійде вода з бювети. Вже в цьому році на 2 метри озеро зменшилось.
Что тут вообще нельзя уже, все засадили, все застроили, и уже вообще наше озеро погибает.
До перевірки залучені Державна архітектурно-будівельна інспекція, сільськогосподарська інспекція та екологічна інспекція. У разі виявлення порушень прокуратура вказане будівництво зупинить.